Винагородження Найсвятішій Матері Божій. О Марія, Мати моя найсвятіша, прагнучи винагородити за зневаги, виражені Твоєму серцю, болісному і непорочному, а особливо за блюзнірства, вчинені проти Тебе, жертвую Тобі ці покірні звеличення, щоби Тебе потішити за стільки невдячних синів і дочок, які Тебе не люблять. Хочу рівно ж нести потіху найсвятішому серцю Ісуса, так дуже ображеному зневагами, зверненими проти Тебе. Дозволь мені славити Тебе, Діво свята, дай мені силу проти Твоїх ворогів. Нехай буде звеличений Господь Бог, нехай буде звеличена Богородиця, Найсвятіша Діва Марія, нехай буде звеличене її святе і непорочне зачаття, нехай буде звеличене її благословенне в небо взяття, нехай буде звеличене ім'я Марії Діви і Матері, нехай буде звеличене її серце болісне і непорочне, нехай буде звеличена її дівича чистота, нехай буде звеличене її Боже материнство, нехай буде звеличене її для всіх посередництво, нехай будуть звеличені її сльози і її болі, нехай будуть звеличені ласки, через які Господь коронував її на царицю неба і землі. Слава Найсвятішій Діві Марії, дочці Небесного Отця. Слава Найсвятішій Діві Марії, непорочній Матері Сина. Слава Найсвятішій Діві Марії, дівственній улюблениці Духа Святого. Найсвятіша Діво Марія, моя добра і ніжна мати, люблю тебе за тих, які тебе не люблять. Звеличую тебе за тих, які тебе злословлять. Віддаюся тобі цілковито за тих, які не хочуть тебе признати за матір свою. Зволь, найсолодша мати, прийняти цей поклін пошани. Чини, щоб тебе любила і посвячувалася тобі із кожним днем щораз більше. Споглянь очима повними милосердя на цих нещасних грішників, щоб якнайшвидше смиренням прибігли до Твого милосердного серця. Амінь.